Шановні колеги, шановні присутні, сьогодні 28 жовтня, 16:30. Значить, згідно розпорядження Магдалинівського селищного голови скликана позачергова сесія. До нас сьогодні поступив лист від комунального підприємства «Комунальник» в зв'язку з тим, що надати дозвіл їм на заключення договору з «Нафтогаз Трейдинг» на поставку газу. Це необхідний такий додатковий документ до того пакету документів, які вони, в принципі, подавали вже ще на минулому тижні для того, щоб заключити. Тому, в принципі, на сьогодні, враховуючи терміновість початку опалювального сезону, була скликана позачергова сесія. Пропоную на сьогодні, в принципі, у нас присутньо 13 депутатів плюс селищний голова, кворум є, тому сесію вважаю відкритою. Навіть 14 депутатів, Микола Миколайович. Значить, 15-й селищний голова. Значить, перед початком нашого пленарного засідання, яке включає в проєкті рішення тільки одне питання, як де воно? Про погодження КП «Комунальник» Магдалинівської селищної ради укладання договору на постачання природнього газу на опалювальний сезон 2025-2026 року. Розпочати, так як завжди, ми розпочинаємо з хвилини мовчання і потім проголосуємо за проект рішення. Прошу, оголошую хвилину мовчання. Дякую. Так. Шановні депутати, для того, щоб провести правильно нам голосування, хоч і невеликої сесії, але ми повинні вибрати секретаря пленарного засідання. Значить, пропонується Волох Олександр Володимирович. Якщо заперечень немає ніяких, то поставлю цю кандидатуру на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Ну і затвердити проект рішення, проект черги денної нашої, воно включає ще раз одне питання про погодження КП «Комунальник» Магдалинівської селищної ради на укладання договору на постачання природнього газу на опалювальний сезон 2025-2026 років. Нема заперечень?
Нема.
Тоді прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Значить, ну, в принципі, представники комунального підприємства тут зараз знаходяться. Повністю зараз керівник знаходиться, ну, в місті Дніпро. Значить, по ситуації таковій, доповідаємо про те, що сьогодні ми отримали, верні, комунальне підприємство отримало безпосередньо повідомлення з «Нафтогаз Трейдинг», що додатково потрібно погодження на укладання договору від засновника. Значить, і цей, в принципі, це сесійне питання, яке до повноважень відноситься. Тому, в принципі, пропонуємо сьогодні, підготували такий проект рішення і проголосувати, і надати це рішення КБ комунальнику для того, щоб вчасно він мог заключити договір на поставку природнього газу. Проект рішення зачитаю тільки постановлюючу частину, как би, то, в принципі, Магдалинівська селищна рада вирішила погодити комунальному підприємству «Комунальник» Магдалинівської селищної ради укладання договору постачання природнього газу з товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» на опалювальний сезон 2025-2026 роки. Значить, там буде об'єм вони 356 тисяч, да? 356 тисяч кубів, скільки буде об'єм газу?
330.
333.
333 тисячі кубів газу, да?
333.
Таким образом. Ну і контроль на виконання даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з житлово-комунального господарства, комунальної власності, торгівлі та розвитку інфраструктури. Хочу вас запевнити в форматі того, що ціна на газ у нас незмінна, тобто у нас буде
Ну, 16,55, як і було, тільки ж там комбити трошки.
16,55 для бюджетних установ і 7,42 залишається для населення. Тобто та невеличка кількість населення, які вони подають газ, как би буде, ну, в принципі, все на рівні стається 24-го року. Тому, в принципі, якщо є додаткові запитання до комунальника, в принципі, заборгованості в них немає, ніде немає нічого. На сьогодні, в принципі, как би в них залишається тільки пройти цю процедуру заключення газу, завестися на ці всі реєстри і, в принципі, з 1 листопада. Чому така терміновість? Тому що ми хочемо, щоб уже завтра, как би, це вже, в принципі, все відбувалося. 1 листопада і 2 листопада це в нас, відповідно, вихідні, щоб ми не тіряли, как би, тому що від цього залежить дуже багато соціальної інфраструктури, наші лікарні, дитячі садочки і тому подобне. Тому, по факту, якщо нема заперечень ніяких або додаткових запитань, то, в принципі, ставлю це питання на голосування. Шановні колеги,
Все зрозуміло.
тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, то прошу проголосувати. Хто за, проти поіменно, утримались поіменно, рішення прийнято. Шановні колеги, сесія на цьому позачергова, черга денна вичерпана. Дякую вам за роботу, за оперативність. І навіть в таких складних умовах, практично, ну, в принципі, з відключеним світлом, дуже дякую за те, що всі з'їхалися. І ми сьогодні, в принципі, вирішили дуже нагальне питання для нашої життєдіяльності нашої громади. Всім дуже дякую. Все, сесію закрито. Дякую.